Добрий день, діти! Сьогодні у нас логіко-математичний розвиток. Тема цифра три. Діти, подивіться, хто це? Так, це ведмеді. Як ви думаєте, з якої вони казки? Звісно, з казки «Три ведмеді». Скільки має бути ведмедів? Так, ведмедів має бути три. Кого не вистачає на малюнку? На малюнку не вистачає найменшого ведмедика – Мішутки. Діти, подивіться, скільки на столі тарілок? Три. Один, два, три. А скільки стільців? Давайте порахуємо. Один, два, три. Усього три стільці. Якою цифрою позначається кількість із трьох предметів? Кількість із трьох предметів позначається цифрою три. Діти, з яких частин складається цифра три? Вона складається з двох правих півовалів, верхнього меншого та нижнього більшого. А зараз підготуйте вказівний пальчик. Спробуємо у повітрі написати цифру три за напрямом стрілок. Починаємо з верхньої частини заокруглення. Заокруглюємо далі, потім нижче заокруглюємо більший півовал. Давайте під цифрою покладемо відповідну кількість будь-яких предметів. Скільки ми поклали іграшок? Одна іграшка, дві іграшки, три іграшки. Усього три іграшки.
Як відрізнити цифру три від інших цифр? Треба знати, з яких частин вона складається. А як відрізнити одну цифру від іншої? Треба знати, як вони виглядають та з яких частин складаються. Ведмеді назбирали шишок. Подивіться та визначте, де знаходиться кошик Мішутки. Так, кошик Мішутки знаходиться посередині. Скільки він назбирав шишок? Він зібрав одну шишку. Де знаходиться кошик Михайла Потаповича? Кошик Михайла Потаповича знаходиться ліворуч. Чому ви так думаєте, що кошик саме Михайла Потаповича? Звичайно, тому що він самий великий. Скільки шишок у нього у кошику? Одна шишка, дві шишки, три шишки. Він зібрав три шишки. Де знаходиться кошик Анастасії Петрівни? Кошик Анастасії Петрівни знаходиться праворуч. Скільки вона назбирала шишок? Одна шишка, дві шишки. Усього дві шишки. Давайте позначимо кількість шишок у кожному кошику відповідною цифрою. Скільки Мішутка назбирав шишок? Одну. Цифра один. Скільки Михайло Потапович назбирав шишок? Михайло Потапович назбирав три шишки. Отже, цифра три. А скільки Анастасія Петрівна назбирала шишок? Вона назбирала дві шишки. Цифра два. Як ми визначили кількість шишок у кожному кошику? Так, ми їх порахували. А як можна визначити кількість предметів?
Кількість предметів треба порахувати. Ведмеді вдячні вам за допомогу. Молодці, діти! До нових зустрічей!